Власне, пане Ігоре, сьогодні наша ключова тема і ключове питання навколо допомоги від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні наших гостей і наших глядачів ми запитуємо в нашому голосуванні. Нагадую, глядачам можете долучитися до цього голосування. Чи допоможе пакет? Вони доволі прості. Так, ні або сумніваюсь. Як би ви відповіли на це запитання?
Знаєте, краще все ж таки подібні питання питати військових експертів, тому що знати, що передадуть, знати, яку кількість передадуть, знати, як передадуть і коли передадуть, це, напевно, ключові питання, тому що техніки, як я знаю, техніки досить немало, але саме озброєння, снарядів, ракет, це буде ключовим фактором в вирішенні того питання, чи зможемо ми перехопити ініціативу, чи зможемо ми зупинити просування ворога на деяких ділянках. Хоча давайте будемо все ж таки відверті, мужність наших хлопців і дівчат, які зараз перебувають на передовій, вона просто височенна, тому що по 100, по 50, по 30 немає перехоплення такої, ну, от, як ви кажете, перехопити ініціативу. Це позиційна зараз там війна, і заслуга в цьому, що ми не провалилися, це якраз заслуга наших військових, які там сьогодні перебувають. Звісно, озброєння дасть ключову ініціативу, швидше за все, і, можливо, це буде не тільки просто там зміна якихось умов або перехоплення ініціативи, можливо, контроверсійні якісь дії можуть спричинити більший урон ворогу.
А пане Ігоре, кілька запитань в контексті допомоги уточнюючих. Ця допомога, вона до 26-го року, чи вона лише до осені, ну фактично до кінця цього року, її ми маємо використати?
Ну, давай, бюджетний рік у американців наступає в вересні місяці, тому вони якраз і визначають саме витрачання цих коштів. Але витрачання коштів – це не є поставка. Вони можуть бути заключені контракти, а саме постачання озброєння може тривати, поки не буде використаний загальний пакет цієї допомоги.
Я чому запитую? Тому що може змінитися влада у Сполучених Штатах як президент, так і відповідно в Сенаті може там розклад змінитися, тому що восени будуть і вибори і президентські, і проміжні там відповідно парламенту. І хочеться, щоб в нас було, ну, якась гарантія допомоги і фінансування, власне, на 25-й рік поствиборчий, коли там можуть бути різні ще, знаєте, пертурбації в політичній системі в Сполучених Штатах.
Ну, важко на кофейній гущі, знаєте, щось собі вигадувати, але, ну, я маю переконання, що американці, вони таки сталі в позиції підтримки демократії, і вони саме ну, будуть наполягати, і істеблішмент буде наполягати на дотриманні тих гарантій і тих вже прийнятих рішень, які були прийняті. Ну, якраз ідея американського суспільства, мені здається, вона в сталості прийнятих рішень. Влада змінюється, але основні засади, основні умови, вони, ну, не переходять від одної влади до іншої. Якщо так говорити, то зміна будь-якої влади в Сполучених Штатах, вона би змінювала будь-яку підтримку будь-якої країни, в тому числі, там, наприклад, Ізраїля, Тайваня і України. Але цього не відбувається. Давайте все ж таки згадаємо, це було і раніше. І Україна отримувала різну допомогу від наших колег і партнерів. Я впевнений, що воно не зміниться жодним чином.
Пане Ігоре, і на завершення в контексті цієї теми ключова дискусія, яку я принаймні побачив, вона і в світі відбувається, в ЗМІ, про те, власне, що змінить цей пакет допомоги. Відповідно, ну, наприклад, Ілон Маск той же каже, що немає exit strategy, немає стратегії виходу з війни. Подоляк йому відповідає, що, мовляв, вихід дуже простий, Росія має вивести як агресор і окупант свої війська, і це є виходом з війни. Ось така дуже проста стратегія. Але тим не менше, хочеться запитати у вас, ви як народний депутат, можливо, більш поінформовані в різних питаннях, в наших очікуваннях. Отже, ця допомога, вона допоможе нам, скажімо так, ну, кілька варіантів. Стабілізувати фронт, тобто ми не будемо втрачати населені пункти наших солдатів і так далі, тобто буде більш стабільна ситуація на фронті, тому що ми бачимо, що, ну, Авдіївка, на Часів Яр рух іде, поки що його тримаємо, і слава Богу, і слава нашим Збройним силам, і віримо, що вдасться цей населений пункт втримати. Отже, варіант втримання фронту, і не будемо більше втрачати. Варіант щось зможемо повернути, або зможемо повернути там до 22-го року, або, можливо, навіть більше повернути. От як ви вважаєте, ця допомога, от як вона змінить лінію фронту?
Як мінімум, вона не дасть провалити лінію фронту. Це перше питання, тому що сьогодні досить важко і дуже важко нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Це перше питання. Друге питання, це абсолютно правильно каже Подоляк в частині того, що війна як почалася в один день, так вона може і закінчитися в один день, коли буде прийнято рішення агресором зупинити цю війну і вийти. І третій варіант, все ж таки, в мене є переконання того, що стратегія президента Зеленського, яка направлена на мирний план і має на меті бути обговорена і якимось чином імплементована на швейцарському саміті, мені здається, вона буде ключовим якраз етапом вирішення питання, в який спосіб і як буде закінчена війна.
До інших ще тем рухатись, зокрема внутрішніх кадрових питань, про які вже говорять народні обранці, зокрема.
Ну, це цікаве питання, всі говорять, ніхто нічого не знає.
Ну, от я процитую ваших колег, ті, які говорять. Нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк анонсував кадрові зміни у Кабінеті міністрів цього вже тижня. Йдеться про кількох міністрів, зокрема двох віце-прем'єрів, генерального прокурора та членів Рахункової палати. Вони мають піти, цитую, за йдеться про міністерку реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Верещук, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова та міністра освіти і науки Оксена Лісового. Також він зазначив, що уряд планує реформувати Мінкульт і, цитую, кудись приєднувати. Власне, пане Ігоре, що вам відомо стосовно цих кадрових питань? І вони якось співпадіння це чи ні, але вони одразу майже виникли після, власне, як тільки почали голосувати в Сполучених Штатах Америки за допомогу Україні. Це, не знаю, можливо.
Стосовно ефективності міністрів, які безпосередньо озвучені, що будуть мінятися, і в тому числі генеральний прокурор Андрій Євгенович Костін, він був головою нашого комітету, і мені здається, ефективність його абсолютно доведена на сьогоднішній день в багатьох частині притягнення Російської Федерації до відповідальності, і в тому числі президента Російської Федерації, включення його в той список Гаагського суду, Гаагського кримінального суду, про який ми всі чули. Стосовно міністрів, я безпосередньо можу підтвердити те, що одним з найефективніших міністрів з часу, ну, коли вона була призначена, це була придумувати, вигадувати. Її робота була дуже ефективною. Ми разом дозволили, допомогли людям отримати доступ до нотаріальних і реєстраційних послуг в території активних бойових дій в Нікополі і Марганці. Ніхто не міг це зробити, ні Генеральний штаб, ні військові, поки Іра не втрутилася, ми цього зробити не могли. Олександр Кубраков так само виходець з нашої команди, він теж був народним депутатом, буквально там 2-3 дня, звісно, на сильною безпосередньо під час війни, під час таких от активних дій, які зараз відбуваються в країні. Хоча, як то каже, знаєте, стара добра приказка, незамінімих людей нет, і завжди, можливо, є якісь в урядовій команді, якісь є візії, хто краще може зараз впоратися на даних напрямках роботи. Хоча реально кажу, що фактичного обговорення.
Пане Ігоре, що стосується гуманітарних міністерств, це я про освіту, культуру, ну і спорт, і молодь, напевно, теж варто сюди долучити. Що там відбувається, тому що двох міністрів немає, про марафон багато дискусій, ну і щодо Міносвіти, міністр є, але все ж таки там, я так розумію, є якісь до нього запитання теж.
Ну, по культурі так само є питання, тому що немає призначеного тимчасово виконування. Хоча, з другої сторони, закон про медіа працює, який був в обговоренні, якщо ви згадаєте. Зараз розглядається питання нового закону про туризм, в якому теж є багато питань, і, можливо, саме робота міністра культури і міністра інтеграції території, як я його називаю, Кубракова, якраз і так само потребує швидше за все культуру, можливо, це я так само чув, об'єднають з іншим міністерством. В міністерстві спорту у нас так само на сьогоднішній день, після того, як був Вадим Маркович Гутцайт пішов на заняття посади голови Національного олімпійського комітету, у нас провальна, скажімо так, провал в цьому напрямку. А стосовно дуже схвальних відгуків про роботу міністра, які надії на це були, тому що людина була нова, людина була з, скажімо так, з освітянської команди, і мені здається, що питання освіти на сьогоднішній день, під час війни проведення тих же самих реформувань, які міністерство озвучувало в частині об'єднання університетів, воно,
Те, що я почув, що Мінкульт зараз розглядається варіант про його об'єднання з іншим міністерством.
ну, принаймні, я таке чув, але реальної, скажімо так, документації, пов'язаної в тому, щоб було проведена відповідна реструктуризація або реформування, я не бачив.
А які є варіанти, з яким міністерством? Це з освітою чи з Мінмолоді спорту?
Можливо, всі три разом можуть об'єднати.
Три разом. Це буде таке супер гуманітарне.
Це віце-прем'єри якісь, які будуть очолювати, ну, скажімо, об'єднувати гуманітарний напрямок уряду.
Зрозуміло. Що ж...
Але це ж таки, я опять-таки кажу, це якісь домисли, тому що документів, які би на це вказували, принаймні сьогодні немає.
А пане Ігоре, а правда, що є міністри в нас, які втомилися? От я від деяких народних депутатів зі «Слуги народу» чув, ну це поза кадром, поза ефіру, але кажуть, що реально є міністри, які вже самі просяться. Що...
Працюють вони Досить на такому активному режимі. Я можу сказати за міністра юстиції, з яким ми спілкуємося, який очолює напрямок, в якому я працюю, який мені підзвітний як контролюючому органу діяльності уряду Верховної Ради України. Абсолютно в темі, абсолютно в матеріалі, не змучився, ефективно працює юстиції, який був взагалі в державі. Тому мені би було б дуже прикро, якщо би на сьогоднішній день хтось би мав сумнів в тому, що він займає відповідно своє місце. Стосовно інших міністрів, відверто, ви знаєте, якось після початку масштабного вторгнення і зміни конфігурації роботи Верховної Ради ми втратили дуже такий повноцінний зв'язок з урядом. У нас немає години запитання, немає часу. Наша контрольна функція, наше завдання було, коли вони приходять в Раду, отримувати відповіді на свої питання. Звісно, сьогодні йде якась там паперова переписка, але ефективність взаємодії між урядом і Верховною Радою сьогодні значно нижча, ніж та, яка була до війни.
До Шмигаля є запитання. Він от в Сполучені Штати з'їздив, хоча багато розмов було про те, що він там його будуть замінювати, на твердження його підтримки, в тому числі нашими західними партнерами, що вони його приймають і бачать і надалі, ну, скажімо так, міністром цього військового часу, прем'єр-міністром військового часу.
Знаєте, якщо говорити про мене, я би намагався взагалі максимально не змінювати ні уряд, ні очільника уряду, ні склад уряду. Набагато складніше вводити в роботу і в інформативне поле, і в, скажімо так, ці зв'язної уваги до війни, до забезпечення армії, до забезпечення соціальних потреб, які ростуть величезними темпами в самому всередині країни, в населення. І ну, така диспропорція, такий дисбаланс, який може утворитися в уряді при заміні і міністрів, і очільника уряду, буде не на користь державі, нам з вами.
Угу. Десь близько місяця ухвалити те чи інше рішення, треба буде набирати голоси завдяки іншим політичним силам. Ми, власне, бачили це на прикладі законопроекту щодо мобілізації. Тим не менш, навіть деякі народні обранці говорять, що це, можливо, як виключення було, бо більше голосів, єдине, що за що Рада може зібрати голоси, це виключно за відставку. А от за призначення на посаду там міністра якогось, умовно кажучи, ну, голосів вже не збереться. Можливо, хто стане там, не знаю, про які прізвища ми зараз говоримо, але от і на яку посаду мається на увазі, чи буде достатня кількість голосів, чи зможуть назбирати для ухвалення, для призначення ту чи іншу посаду?
Давайте будемо відверті. Якщо ми подивимося на результати голосування, то 178, 202 депутата від монобільшості завжди синхронно голосують. По ключових питаннях голосує нашу державу на відповідних міжнародних зустрічах, доводячи необхідність і підтримки, і просування ініціативи президента Зеленського в завершенні війни. Тому наявність людей в залі, вона впливає, відповідним чином впливає на прийняття рішень монобільшістю. Це перше питання. Завжди Рада голосувала синхронно по ключовим питанням. То, що ви озвучили про мобілізацію, мені здається, непорозуміння. Стосовно призначення осіб, це завжди було питання домовленостей. Домовленостей між відповідними гілками, політичними гілками у владі, у Верховній Раді. Але це давайте не забувати, що це, з другої сторони, завжди є питання відповідальності. Якщо людина йде працювати в уряд, вона несе політичну відповідальність тої політичної голосів і тягне за собою призначення тої особи, яка буде нести відповідальність саме перед конкретною політичною силою. Але, як правило, підтримку такій людині, такому представнику і такому кандидату дають і інші політичні сили, які представлені в Верховній Раді України. Збирати голоси за кадрові призначення це було потрібно завжди. Тому що це є в тому числі і якісь особисті моменти, які, ну, так, я її знаю з іншого якогось там, з іншого боку і не готовий віддати за цей голос. Це не тільки політичне рішення, це, як правило, завжди і рішення індивідуальне по відношенню до того чи іншого працівника, який буде представляти тебе в тому числі і буде працювати в уряді. Тому голоси збиралися завжди, я впевнений, будуть збиратися і цього разу.
Пане Ігоре, на завершення важливе питання вже не про уряд, про генерального прокурора. Теж про нього ще на початку квітня, коли один з народних депутатів від Євросолідарності сказав, що Костін перебував у закордонних відрядженнях 103 дні, половину він пробув у США, де живе його дружина. В офісі генпрокурора потім цю інформацію спростували і сказали, що він не перебував 103 дні, але перебував 79 днів у відрядженнях, з яких 51 день – це самі відрядження і 22 – це дорога. Але в цілому розуміємо, що це 7 відпустку, то може вийти і понад 100 днів. Отже, чи є запитання до Костіна і чи є справді вірогідність, що він теж буде замінений?
Дивіться, то, що може бути замінений будь-хто, якщо людина напише заяву про звільнення або поскладання повноважень, звісно, це може бути в будь-який момент і в будь-якій країні. Я наголошую ще раз на тому, що я знаю Андрія Євгеновича Костіна з першого дня роботи комітет, і ефективність його роботи саме як голови комітету мені доведена і доводити додатково немає нічого. Мені доведена його робота як генерального прокурора, який, ну, отримав, будучи генеральним прокурором, отримав війну, який прийняв ключові моменти і, скажімо, правові моменти війни на свої плечі. В нашій державі практично не було. Це порушення звичаїв війни, це державна зрада, це злочини проти основ національної безпеки. І навчитися, ну, будемо відверті, навчитися працювати в цьому полі з нуля. Ми практично не працювали в цьому полі як держава. Навчитися працювати в цьому полі і об'єднати інституцію, це було великим вмінням.